Вітаю на каналі. На огляді Honda Dio шістдесят два, популярна техніка з надійним двигуном. Охолодження повітряне, чотирьохтактний, карбюратор, все просто і надійно. Так, на одометрі три чотириста, але зрозуміло, що це може бути не перший круг. В комплекті один ключик, ключик оригінал. Так, сидіння перешивалось, але перешивалось ще в Японії. Ну, тобто в такому стані не саме ідеальне, але матеріал начебто як непоганий. Так, бак об'ємом п'ять літрів. Бензин ще червоного відтінку. Такий він з Японії приходить. По витраті палива орієнтовно дві-дві з половиною літри на сотню. По пластику скутер в гарному стані. Тріщин немає, якісь є невеличкі потертості. Ось типу такого плану. По двигуну все сухо. Так, ну по накладочці є ось такі царапки, скоріш за все, на цю сторону десь лягав. Так, що стосується гуми, так, попередній десь відсотків ще ну, до п'ятдесяти на сезон точно вистачить по колодочкам, колодки як нові. Так, ну, по задній гумі гума виробник Дюро з Японії не мінялась, ну, по протектору як нова. По колодкам також колодки як нові. По ремню варіатору роликам без зауважень. Так, по підвісці все працює. Бокова лапка відсутня. Її не було, дуже рідко приходять з боковою лапкою шістдесят два, шістдесят вісім. Так, а так загалом техніка в гарному стані. Зараз покажу, як їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.